Ось у вас пустив корінчик ваш саджанець, який ви ставили на укорінення. Що далі робимо? Ось так він вже готує. Що ми далі робимо? Знаходимо контейнер. Це може бути бутилочка, це може бути контейнер, це може бути пакет для розсади, як в мене. Далі набираємо ґрунту більше половинки. Чому це важливо? Тому що з самого низу у нас сама більша концентрація вологи. Якщо у нас оп'яточка буде стояти у волозі завжди, вона у вас згниє. За один день можна згубити ваш черенок. Вона як буде тут стояти, корінчики будуть тягнутися до вологи. Так, вставляємо. Далі присипаємо нашим ґрунтом. Так. Сильно не втрамбовуємо, трошечки, аби ваш черенок стояв, мав стійкість. Чому саме тут, а не тут? Бо тут він, звичайно, не буде мати стійкості. Далі ми ще потім підсипемо. Далі наш погружаємо ми в водичку. Він натягне водички сам. І так, чекаємо ми, поки він натягнеться водички. Чому через верх не рекомендую поливати? Бо через верх дуже водичка нам земелька страмбується, нам цього не потрібно. Ну, можете дві ложечки пролити сюди, де п'яточка. І все, не більше. І так, пройшло у нас 7 хвилин. Наш вже саджанець такий важкенький зробився. Далі ми його переставляємо або на постійне місце десь на підвіконня, або як я ставлю, і лишня волога, вона собі зараз тече. І далі я його вже поставлю в ємність до всіх остальних моїх черенків, які стоять на підсвіті, на підвіконні.